Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів, солдатські портрети на вишитих крилах пливуть, і доки є пам'ять в людей і серця в матерів, доти й сини, що спіткнулись об кулі, живуть. Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів.
Тисяча дев'ятсот сорок перший рік, червень місяць. Наливались, половіли жита, пшениці, широкі лани залиті сонцем. Війна. Ще й ж до того зловісного червневого дня це слово люди часто чули з чорної тарілки гучномовця, читали надруковане чорним по білому, але не надавали йому такого, осягнутого розумом і серцем значення, як тої сонячної неділі.
двадцять друге серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року у село Дудчани увірвалися німецькі загарбники. Тридцять місяців тривала окупація села. У той час на всіх фронтах воювало близько двісті п'ятдесят дудчанців. сто сорок чотири з них загинуло в боях з німецькими загарбниками. вісімдесят сім дудчанців нагороджені орденами й медалями.
Під час окупації сільські дівчата та хлопці працювали на німців по дванадцять-чотирнадцять годин на добу, рили окопи та протитанкові рови фашистам. Їх мучив голод і холод, багато з них повмирало від хвороб та голоду, були дуже знеможені. Особливо страждали в неволі дівчата, працювали на рівні з хлопцями, а така робота не кожній була під силу. Але витримали, винесли весь тягар фашистських знущань, бо всі жили надією, що прийде довгожданне визволення, та, на превеликий жаль, не всім це вдалося.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році сімнадцять юнаків і дівчат склали останній іспит в Дудчанській середній школі. Усі вони були переведені до десятого класу, серед них Васильєв Сергій Іванович. Він згадує, двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Зранку я зі своїм товаришем Віктором Руденком поїхав до сусіднього села Качкарівка і купив необхідні підручники для десятого класу. А коли повернулися додому, побачили, як вулицею бігла сусідка і кричала: «Війна, Сергію, війна!» На другий день війни оголосили першу мобілізацію чоловіків на фронт.
Потім другу, третю. Сергій без вагань вирішив піти на фронт. Перше бойове хрещення Васильєв прийняв у місті Герої, місті морської доблесті і слави Севастополі. Спогади про бій під Севастополем протягом усього життя ніби полум'я обпікали серце ветерану. Після війни працював у колгоспі «Червонофлотець», був головою Дудчанської ради ветеранів. За його ініціативи в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році створили книгу пам'яті Другої світової війни.
Багато мирних трударів тилу стали жертвами фашизму. За розповсюдження антифашистських листівок, йшла мова про наступальні дії радянських військ на фронті, було вбито німцями дудчанських дівчат.
Клавдія Цегельник, сестри Марія та Віра Олександровські народилися і виросли в селі Дудчани. Війна увірвалася в життя раптово. На лоні чудових дніпровських плавень, замріяних озерець і широких степів проходили мирні дівочі літа. Дівчата інформували населення про положення радянських військ на фронтах, розповсюджували листівки, у яких закликали до активної боротьби з окупантами. Посмертно дівчат нагородили медалями за відвагу.
Насильно в Німеччину відправляли дудчанців: Махиню Надію, Ковальчук Марію, Марію, Петяхю, Давиденко Олександру не повернулась, Ніхаєву Одарку та інших.
двадцять восьмого лютого частина сто дев'ятої гвардійської Бориславської дивізії, а слідом за ними і вісімдесят шоста дивізія, форсували Дніпро в районі Ганівки. Розпочалися десятиденні бої на рубежі Ганівка, Дудчани, Олександрівка, Підсобне, Рядове.
За два дні до рішучого наступу, тобто сьомого-восьмого березня, йшли кровопролитні бої в районі Дудчани, Рядове. Відступаючи, фашисти зірвали міст через річку Перетівку, мінами зруйнували красені будинки в центрі села, двоповерховий палац поміщика Дуриліна, у якому на той час окупації розташовувався німецький госпіталь, забрали з собою німецьких колоністів, які жили і працювали в Дудчанах, а добру, порядну людину, гарного господаря німця-колоніста Отто Фалька, який був одружений на місцевій Олександрі Надточій, за відмову їхати до Німеччини розстріляли у його будинку.
Безсмертний подвиг Олександра Матросова на Дудчанській землі повторив син башкирського народу, лейтенант Губайдулін Мінігалі Хабібулович.
Саме в боях за визволення нашого села виявив виключну мужність, що відігравало вирішальну роль в успіху полку та дивізії. Падаючи під безперервними чергами, він своїм тілом закрив амбразуру дзоту. Курган був зайнятий, і полк почав успішно просочуватися у ворожий тил. Мінігалі Губайдулін загинув. Бій закінчився нашою перемогою.
Поряд з Мінігалі Губайдуліним яскравою зіркою буде сяяти в історії триста двадцятої стрілецької дивізії ім'я Петра Алавердова, що героїчно відбив контратаку німців на підступах до нашого села.
двадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року педагогами та учнями Дудчанської середньої школи створений музей бойової та трудової слави, у якому зібрано та систематизовано матеріали про воїнів-дудчанців, які воювали на всіх фронтах Другої світової війни.
На фронті. Коло, коло такого оружия вже вісімдесят кілограм мав, я його тягав. І ще там такий начальник ще не, не міг їм тягнути по болоті його. Ще не, давай бити.
А вам не страшно було воювати?
Страшно.
Да.
Ну, знаєте, діточки, вже страшно.
У дві тисячі одинадцятому році, дев'ятого травня, на День Перемоги, було вписано віднайдене прізвище Авдієнко до загального списку воїнів, які визволяли наше село. На цих урочистях була присутня його донька.
п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, захищаючи село Ганівку, загинув Супрун Василь Парфентійович, який був рядовим стрілком дев'ятсот другого стрілкового полку двісті сорок восьмої стрілкової дивізії і був похований в братській могилі. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році працівниками колгоспу «Червонофлотець», серед яких і була сільський бібліотекар села Дудчани Бруквіна Валентина Захарівна. Останки воїнів перенесено до братської могили і встановлено пам'ятник.
Семеха Катерина Іванівна, Кругляк Галина Ісаківна розповіли про обставини смерті Федора Германа Григоровича, який помер у їх будинку через три дні після поранення, визволяючи наше село.
Пошуковцями було знайдено його сина, який проживає у Білорусії. Це військовий генерал-майор. Тричі він приїздив у Ганнівку на День Перемоги на могилу батька.
Змеун Леонід Олександрович, мешканець міста Чернігова, через Центральний архів з'ясував місце загибелі батька, Супруна Василя Парфентійовича. Згідно документів, батько, визволяючи село Дудчани, поліг смертю хоробрих.
Все далі відходить в історії героїчний подвиг народу у Другій світовій війні. Ідуть роки, але з пам'яті народу не стерти імена тих, хто ціною свого життя, мужністю і героїзмом завоював нам свободу, чисте небо над головою. Але ми повинні пам'ятати, у сувору пору війни ці хлопці та дівчата піднялися на боротьбу з ворогами-гнобителями, постали за Україну, за її майбутнє, за рідний народ. Слава Україні!
Героям слава!